Фонд гарантування вкладів встановив контроль над банком «Форвард». З середи восьмого лютого у банку запроваджено тимчасову адміністрацію. Управління банком, матеріальні цінності та бухгалтерська документація передана співробітникам фонду, які вже розпочали перевірку документів та інвентаризацію активів. За попередніми даними, сума гарантованого відшкодування вкладникам банку становить майже півтора мільярди гривень. Це сорок три тисячі вкладників фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Про початок виплат, які розпочнуться не пізніше, ніж на двадцятий робочий день після запровадження тимчасової адміністрації, фонд повідомить окремо на своїй офіційній сторінці. Всі вкладники отримають свої кошти, оскільки з квітня дві тисячі двадцять другого року в Україні запроваджено стовідсоткове гарантування вкладів до завершення воєнного стану та три місяці після його скасування. Повернення коштів іншим кредиторам банку залежатиме від якості активів банку «Форвард». Балансова вартість активів банку «Форвард» становить один мільярд сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Більша частина активів, майже сімдесят відсотків, це роздрібні кредити. Нагадаю, що перехід у тимчасову адміністрацію не змінює умови кредитних договорів для позичальників і не відміняє обов'язку позичальників обслуговувати свої кредити, адже кошти від повернення кредитів будуть передані кредиторам банку. Нагадаю, що у фонді діє програма реструктуризації кредитів для фізичних осіб, позичальників банків у тимчасовій адміністрації та ліквідації. І позичальники банку «Форвард» також можуть скористатися умовами цієї програми для того, щоб відновити якість обслуговування кредитів та відтермінувати продаж активів фондом. Додаткову інформацію можна отримати на сайті або зателефонувавши на гарячу лінію Фонду гарантування вкладів.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.